У Китаї кухарі замість того, щоб подавати свіжу їжу, труїли людей таблетками. У США чоловік став мільйонером завдяки тому, що боявся дружину, а ведмеді рознесли припарковану автівку на друзки. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Це справжній шок. У Китаї кухарі додавали у свої страви протидіарейні ліки. Як думаєте, для чого? Щоб протерміновані продукти не викликали розлад у шлунках гостей. Уявіть, до чого дійшли. Китайський портал Eight World повідомляє, два шеф-кухарі, які працювали у готелі, додавали ліки у місцеві фірмові страви, а саме тушковану рибу у курячому соусі та тушковане куряче сухожилля. Усе для того, щоб запобігти масовим харчовим отруєнням. Ліки, які кухарі додавали у страви, виявилися антибіотиком, побічним ефектом якого може стати алергія і навіть глухота. Спеціалісти з'ясували, що у готелі продали понад 1600 страв із небезпечними домішками і навіть виявили та вилучили у працівників 101 коробку препаратів, які вони купували без рецепта. У готелю забрали ліцензію на харчування, оштрафували, а двох кухарів кинули за ґрати. Як давно ви придивлялися до своєї підлоги? Так-так, вам не почулося. Після того, що ви зараз побачите, точно захочеться уважно розгледіти те, що під ногами. У Лондоні подружжя знайшло під килимом скарб на 30 тисяч доларів. 37-річний Джош Брукс та його дружина Емілі взялися за ремонт старого будинку, який вони придбали. Однак такого не очікував ніхто. Зазвичай ремонт лише зменшує бюджет, але цій парі вдалося розбагатіти. Нью-Йорк Пост пише, чоловік припідняв килим і натрапив на дорогоцінну знахідку – 30-річну розкішну дерев'яну алмазну паркетну підлогу вартістю 30 тисяч доларів.
Oh my gosh. Josh. Wow. Josh. Wow. Josh. Josh. Wow. Josh, it's a diamond parquet.
Як думаєте, пара зніме дорогезний шар підлоги і продасть за 30 тисяч? Аж ніяк. Вони лише покращать її, зміцнять і з гордістю показуватимуть гостям. Інколи жіночий гнів буває дуже корисним. Саме завдяки цьому чоловік став справжнім мільйонером і врятував свій шлюб. Зараз ви усе зрозумієте. У США під час зустрічі із друзями чоловік збирався придбати лотерейний квиток за майже 30 доларів. Однак у цей момент у його уяві виникла сцена, де його роздратована дружина свариться, дізнавшись вартість лотереї. Саме ця думка врятувала хлопця від скандалу і навіть стала доленосною. Чоловік вирішив купити дешевший лотерейний квиток, і результат вразив усіх. Дешевший квиток виявився виграшним. Дейлі Стар пише, економний хлопець виграв понад $1 мільйон. Тож замість скандалу вдома його чекало святкування.
У США ведмеді розтрощили припарковану автівку. Пам'ятаєте казку, у якій дівчинка хазяйнувала в оселі ведмедів? Так от, тут було все навпаки. Великий чорний ведмідь і його дитинча залізли в автівку, і двері за ними зачинилися. Тварини застрягли всередині і повністю рознесли салон. Власник авто викликав державну природоохоронну поліцію. Спеціалісти відчинили двері, і ведмеді вийшли на волю. Їх, до речі, зовні чекало ще одне ведмежа. Усі вони неушкодженими повернулися до лісу.